Вітання вам, шановне товариство. Ви на YouTube-каналі Код чотири п'ять нуль, а я Владислав Селезньов. Сьогодні пропоную поговорити про острів з милозвучною назвою Нестрига. Це один з острівців, який знаходиться в дельті Дніпра. Знаходиться він між е, самим, самим Дніпром е, і його відгалуженням, в тому числі в районі річки Конка. Чому так важливий контроль над цим островом? Чому росіяни так знервовано сприйняли інформацію, яку оприлюднив головнокомандувач Збройними силами генерал Сирський щодо контролю цього острова силами українських сил оборони, і що зробило росіяни для того, щоб змінити статус-кво на цій ділянці російсько-українського фронту? Отже, група військ Дніпро, сто двадцять дев'ять тисяч, навіть сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот. Саме таке угрупування російських військ підпорядковано російському генерал-полковнику Михайлу Теплінському. Він, до речі, уродженець України і зараз вважається один, одним з найбільш притомних російських генералів. Місія, яка покладена на це угрупування російських військ, досить масштабна. Це контроль півдня Херсонщини і контроль півдня Запорізької області. Найбільше угрупування російських військ, яке нині задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції. Звісно, що зараз вони мають чимало клопоту. Ті декілька плацдармів, які майже рік тримаються під контролем українських відчайдух в районі знищеного Антонівського автомобільного, не менш зруйнованого Антонівського залізничного мосту, а також в районі населеного пункту Кринки, змушують ворога нервувати. Бо, незважаючи на численні штурми наших оборонців, наших плацдармів на лівому березі Дніпра, нічого доброго у росіян з того не вийшло, а українські сили оборони найповільно, але спромоглись розширити, розширити наші плацдарми, зокрема в районі населеного пункту Кринки. Хоча, знову ж таки, справедливості раді треба сказати, що від тих самих Кринків залишилась лише одна назва. Всі будиночки, там в основному дачні, дачні масиви, були зруйновані внаслідок ворожого артилерійського та авіаційного вогню. Але більш детально все ж таки про Нестригу. Сьогодні спікер Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук сказав про таке, що контроль над Нестригою є надзвичайно важливим для українських сил оборони з огляду на те, що ворог намагається в рамках своєї діяльності, в рамках бойової роботи диверсійно-розвідувальних груп, заходу певних підрозділів російських сил та засобів вести вогонь по правобережжю Херсонщині, відповідно атакуючи за допомогою, в тому числі за допомогою мінометів наших оборонців, які, зокрема, знаходяться неподалік від населеного пункту Велетенське. Для того, щоб позбавити ворога таких можливостей, відповідно, проводились певні стабілізаційні заходи, спрямовані на ліквідацію плацдарму ворожого війська на острові Нестрига.
Ці заходи, на жаль, не були повністю завершено. З'явилась інформація про те, що острів перейшов повністю під наш контроль, що не відповідало реаліям на полі бою. І, відповідно, росіяни, рефлексуючи на такого рівня заяви, головнокомандуючий Збройними силами, між іншим, почали знов атакувати. Сьогодні зранку було щонайменше дві масштабні атаки ворожих сил. Ці дві атаки були відбиті. Ворог зазнав втрат, був змушений відступити, але це не значить, що ворог не буде далі намагатись повернути контроль над цим українським островом. До речі, тут важливо розуміти щодо сил та засобів, які ворог задіє на цій ділянці фронту. Десь місяць тому назад, здається, двадцятого березня, міністр оборони Російської Федерації генерал Шойгу заявив про створення Дніпровської річкової флотилії. Таке себе віддзеркалення дій українських сил оборони, адже українська річкова Дніпровська флотилія була створена ще у березні двадцять другого року, і її ключова місія полягала в тому, щоб боронити Київ з півночі в акваторії Київського моря. Тут же ж ми бачимо, що ворог спромігся створити таке себе угрупування сил та засобів, причому створювалося воно на базі вісімсот десятої бригади морської піхоти. Свого часу тамтешні партизани повідомляли про масштабний рух вантажівок, які перевозили швидкісні катери з Севастополя на північ Криму. Відповідно, далі вони спрямовувалися в район Голої пристані та Виноградного для того, щоб, створивши на певних ресурсних можливостях формування сил, сил контролювати, ну, щонайменше, острови та протоки в дельті Дніпра. Тут ми маємо розуміти, що ворог, скоріш за все, не лише використовує можливості вісімсот десятої бригади морської піхоти, скоріш за все відбувається певна передислокація ресурсів з акваторії Каспійського моря. Тамтешня Каспійська флотилія виділяє певний обсяг ресурсів для того, щоб посилити цю новосформовану флотилію. До того ж, активно йдуться дискусії в експертному середовищі про те, що ворог для того, щоб мати досить потужну артилерійську компоненту для підтримки дій цієї саме Дніпровської російської флотилії, передає комплекс самохідно-артилерійської установки типу «Берег». Не надто розкручена арт-система, не так багато про неї інформації, але відомо, що у складі Чорноморського флоту перебуває щонайменше тридцять шість одиниць такого типу артилерійського озброєння. «Берег», комплекс А двісті двадцять два, сто тридцятиміліметрова автоматична гармата, яка спроможна стріляти осколково-фугасними та зенітними снарядами на відстань до двадцяти трьох кілометрів. Темп стрільби достатньо інтенсивний, десять-дванадцять пострілів на хвилину, а боєкомплект цих систем до сорок снарядів. Звісно, що система навряд чи буде максимально ефективна на цій ділянці фронту, бо ми пам'ятаємо, що в сірій зоні, безпосередньо близькості від лінії фронту, активно працюють як ворожі дрони, так і відповідно працюють наші дрони, зокрема еф пі ві, ударні дрони, які точно ці неброньовані самохідні артилерійські установки будуть перетворювати на попіл. До речі, зазвичай ворог намагається використовувати ці артсистеми у складі кількох одиниць бойових машин від двох до шести, тобто фактично працює ціла батарея для того, щоб, здійснивши масований артилерійський обстріл, накивати п'ятами чим далі. В такий спосіб убезпечуючи екіпаж і цю техніку від впливу українських дронів камікадзе. В будь-якому разі ми з вами маємо розуміти, що ворог трансформує свою діяльність і він марить тим, щоб тримати далі під контролем ці рубежі, ті рубежі та позиції, які він, на яких він знаходиться фактично від осені двадцять другого року, коли він був змушений ухвалити те саме складне рішення і втікти з території півночі Херсонської області. Чи може стати повернення контролю над островом Нестригою таким собі першим кроком для реалізації місії щодо визволення півдня Херсонщини та подальшого визволення Криму та Севастополя від ворожої присутності? Питання, як то кажуть, дискусійне. Очевидно, що для того, щоб реалізовувати цю місію, нам потрібно створити сталу та безперебійну логістику, щоб ті плацдарми, які нині тримаються українськими відчайдухами, мали можливість розширюватись зусиллями наших воїнів. Для того нам потрібно навести понтонно-мостові переправи. Але виникає перше питання, як за інженерно-технічної точки зору цю місію реалізувати, бо ми з вами пам'ятаємо, ширина Дніпра в цій частині складає тисячу метрів між правим та лівим берегом. Відповідно, там досить така масштабна течія, і ми маємо розуміти, що навіть якщо наші інженерно-технічні підрозділи зможуть навести відповідну понтонну мостову переправу, а я думаю, що їх треба буде щонайменше кілька для того, щоб забезпечити сталу та безперебійну логістику між правим та лівим берегом Дніпра. Виникає питання, в який спосіб убезпечити її від впливу ворожої артилерії та ворожої авіації. Очевидно, що для реалізації першої місії, убезпечення від впливу ворожої артилерії, нам потрібно розширити плацдарми, причому на відстань щонайменше на двадцять п'ять кілометрів. Зараз я нагадаю нашій аудиторії, відстані, на які вдалося посунутися нашим силам оборони, складає від трьох до восьми кілометрів. А отже, для реалізації подальшого просування вперед нам потрібні ресурси, зокрема бронетехніка, артилерія, яка вже буде працювати на лівому березі, а не як зараз справа по лівому берегу. Очевидно, що задача край важка, і тут ще виникає питання щодо протидії ворожої авіації, бо, очевидно, ворожі пілоти будуть буквально пильнувати за нашими спробами наведення понтонно-мостових переправ, а у разі і тільки нам це вдасться, вони будуть застосовувати, зокрема, і керовані авіаційні бомби, щоб поцілити по цій інфраструктурній, по цьому інфраструктурному об'єкту. А отже, нам потрібні винищувачі, ну, щонайменше еф шістнадцять, з відповідним ракетним озброєнням, яке діє за алгоритмом повітря-повітря. Питання, як ми бачимо, поки що не визначено. Сподіваюся, що десь на початку літа, у червні, ми отримаємо бодай першу партію винищувачів еф шістнадцять, щоб вони мали змогу прикривати дії українського війська як на суходолі, так і відповідно на акваторії Чорного моря. Чи станеться це саме в зазначений термін, поки що важко прогнозувати, бо надто багато підводних каменів криється в тих процесах, які пов'язані із створенням відповідної інфраструктури на території України, які б мали б яка б мала б забезпечувати функціонування тих самих бойових платформ еф шістнадцять. Це і питання підготовки не лише пілотів, а й льотно-технічного персоналу, який має готувати до бойових вилітів ті самі еф шістнадцять. Тобто питань дуже багато, не на всі з них поки що український уряд, українська армія знайшла відповіді. Але, але навіть незважаючи на такі непрості обставини, українські сили оборони продовжують виконувати місії щодо фізичного, вогневого, ракетного, дронного впливу на ворожі війська, які діють на території тимчасово окупованого Криму. І хоча угрупування ворожого війська в Криму не надто велике, там сумарно дванадцять, можливо тринадцять тисяч російських військовослужбовців, але потужна розгалужена мережа системи протиповітряної оборони, вона чимало дошкуляє українським силам оборони, бо об'єктів ворожої армії в Криму та Севастополі чимало. Незалежні журналісти-дослідники свого часу нарахували їх двісті тридцять два. Всі вони є законними цілями для українських ракет, для українських дронів, але реалізації цієї місії часто густо заважають системи протиповітряної оборони. Ми маємо розуміти, що не лише минулої ночі, а й до того українські оператори, зокрема ті, які використовують ракети типу «Атакамс», добряче попрацювали на території Криму. Тамтешні мешканці заявляли про, про вибухи, які вони чули в районі Гвардійського, це поблизу Сімферополя, в районі Джанкоя, це північ Криму, і на заході Криму, в районі мису Тарханкута, відповідно населеного пункту Чорноморська. Вже зараз з'являються відомості, поки що ця інформація потребує додаткової перевірки, бо про це повідомляють поки що російські пабліки, що внаслідок нічної атаки ракетами типу «Атакамс» вдалося нашим силам оборони знищити три пускові установки комплексу ес триста і одни, і одну комплексу ес чотириста. Так само йдеться про одинадцять вбитих російських військовослужбовців і чотирьох поранених. Чи буде ця інформація верифікована найближчим часом українською розвідкою, дізнаємось згодом, але важливо інше.
Важливо розуміти, що місія, яка визначена президентом Володимиром Зеленським для українських сил оборони щодо безперестанного та постійного впливу нашим ракетним та дроновим озброєнням на ворожу армію, що дислокується в Криму та Севастополі, тут і зараз реалізовується. Бавовна в Криму продовжує квітнути, і це насправді важливо. Чим більше втрат зазнає ворог на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, тим більш зручним, ефективним та дієвим буде подальший поступ українського війська з метою звільнення спочатку півдня Херсонщини, а ну а далі звільнення тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Дякую всім вам і слава Україні!